Дякуємо Тобі, Боже милосердя і щедрот, бо нас, які переступили заповіти Твої, Ти не залишив у гріхах та смертельній темряві, але єдинородного Твого Сина, через якого Ти і час створив, вирішив послати на землю для нашого спасіння, щоб втіленням і страшними стражданнями Його ми від мук диявольських і тління смертного звільнилися. Дякуємо Тобі, Боже любові і сил, бо після Вознесіння на небо найдорожчого Спасителя нашого Ти був ублаганним Хрестом Його і післав Духа Твого, Пресвятого, на вибраних Його учнів і апостолів, щоб вони силою проповіді обійняли весь світ нетлінним світлом Євангелія Христового. Тож сам, чоловіколюбче Владико, почуй смиренну молитву недостойних дітей Твоїх, бо за діла наші ми жодного спасіння не повинні отримати, тільки можемо очікувати справедливої відплати і відлучення від пресвітлого лиця Твого. Якщо ж і за кожне пусте слово відповідь мусим дати в день суду і покарання отримати, то за безчисленні наші беззаконня, якими ми згрішили перед Тобою, яку ми, нещасні, повинні дати відповідь. Отож, зневірившись у виправданні за вчинки наші, до єдиної Твоєї милості припадаємо, яка перевищує кожне слово її, як тверду основу надії маючи, молимо Тебе. Згрішили, очисти, Господи, беззаконня творили, пробач, Владико, прогнівили Тебе. Змилуйся, довготерпеливий, і збережи надалі розум, сумління і серце наше від нечистоти світу, і визволи і спаси нас від бунтівної бурі, пристрастей і гріхопадінь, свідомих і несвідомих, знаних і незнаних, та скеруй у тихе пристановище віри, любові, надії і життя вічного. Пом'яни нас у милості Твоїй, Господи, і дай нам те, чого ми для спасіння просимо, а найбільше чистого і безгрішного життя. Сподоби нас любити Тебе і всім серцем нашим боятися Тебе, і в усьому творити волю Твою святу, молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці і всіх святих Твоїх, бо Ти є благий і чоловіколюбний Бог, і Тобі з єдинородним Твоїм Сином славу і подяку і поклін посилаємо нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.